Апостол Павло – найвизначніший християнський місіонер, апостол народів та один з перших богословів християнства. Не входить ні в число перших дванадцяти апостолів, ні до наступних сімдесяти апостолів. Він проповідував вчення про спасіння не ділами, а вірою і силою благодаті, і нарешті відокремив християнське вчення від іудаїзму. Проповідуючи Слово Боже, апостол Павло зцілював важкохворих, але зазнав переслідувань та нападів. Він був заарештований в Єрусалимі і доставлений до Риму, де був обезголовлений судом двадцять дев'ятого червня шістдесят сьомого року нашої ери в день розп'яття апостола Петра. Як і Петро, він був убитий під час гонінь імператора Нерона. Але якщо Петро, єврей за походженням, був розіп'ятий, то Павло був римським громадянином і мав право на більш гуманну страту. Йому відрубали голову. Разом з апостолом Петром називається першоверховним апостолом.